Вітаю всіх! Давайте розглянемо на розкладі таку тему, що диктує доля, що вона нам диктує. Поїхали. Боротьба, конкуренція. Можливо, за щось треба боротися, можливо, щось комусь доказувати, можливо, захищати свої інтереси. Але по картам бачу, що ви виснажені. І ця боротьба, яка кожного дня вам нагадує про себе, що треба щось в житті робити, треба чогось досягати для того, щоб якось діяти, для того, щоб вижити, для того, щоб життя було трішечки кращим, ніж воно є, прагнення. Треба постійно боротися за щось, якось діяти і дійсно виживати. Тут якісь прийняття рішення, тут якийсь різкий вибір у житті, але ви вже не маєте сил, ви дуже би хотіли відпочити і полишити оцей емоційний тягар, який тягнеться у цьому житті безперервно. Що диктує життя? Якесь, можливо, якесь розчарування, можливо, якась образа на когось або на щось. Тут оце виснаження і цей болючий стан повністю диктує, можна так сказати, свої умови. Це небажання якось, можливо, вже йти вперед у життя, якось щось вирішувати. Настільки все навалилося, що не хочеться нічого, ні емоцій, ні якоїсь взаємодії. Тобто сил і жаги немає. Що ще?
Але є справа. Є справа, над чим ви працювали. Можливо, це якась робота у вас, яка вас постійно тримає в рамках і постійно треба щось виконувати. Можливо, це якась особиста справа, можливо, це якісь обов'язки сімейні, які треба постійно тягнути, вирішувати питання. Але оце розчарування, так, ви в ньому знаходитесь на даний момент. Але є справа, і ви постійно повинні бути в русі, ви постійно повинні в житті робити якийсь різкий вибір, якось діяти миттєво, щоб це життя продовжувалося. І на даний момент карта справедливості говорить про те, що це така задача на даний момент у житті, і вам треба це пройти. Що ще? Чи довго це буде продовжуватися? Тут є якась певна категорія людей у вашому житті, які вплинуть на ваше майбутнє. Карта імператора і королева Пентаклів. Це може бути двоє людей, які впливають на ваше життя на даний момент. Карта імператора – це може бути роботодавець. Карта імператора – це може бути навіть ваш чоловік. І також, тобто це дієві впливові люди у вашому житті, які якимось чином прямо, опосередковано діють на подальшу вибудову вашого життя. І їхні дії чи їхній вплив вас призведе до якогось руху. Я бачу, що ви полишаєте цей важкий момент, тягар в житті і відпливаєте до нових берегів, але не без допомоги якихось інших людей. Можливо, ці люди вас спонукають до прийняття рішення і вам в житті Якась має бути поїздка кудись, зміна обстановки. Це люди можуть бути як в позитивному плані, в допомозі, так і в негативному плані, які зрушать цей камінь з місця. Оці важкі моменти психологічні, які вже тягарем зібралися у вас на душі, у вас на обставинах, у вашому житті, ці двоє людей, вони мають стосунок до зміни у вашому житті. Я бачу тут карта, в якій ви будете захищати свої інтереси. Як би вам важко не було, ви стоїте високо, у вас вже є досвід, і ви, можливо, хтось багато вам що радить у житті, як жити, як бути, але у вас свій вибір свого шляху. Ви впевнено йдете вперед і нікого не слухаєте. І можу сказати однозначно, що по цій карті вищі сили вас ведуть. У вас гарно працює інтуїція, і ви впевнено крокуєте вперед. Можливо, з якимось розчаруванням крокуєте вперед, але дуже впевнені, ви знаєте, чого хочете. Ви знаєте, що ви уже не хочете перебувати у цьому пригніченому стані. Ви хочете чогось кращого. І можна сказати, цей розбитий стан вам не заважає піднятися з колін і підняти голову догори і рішуче йти вперед. Що буде після цих змін? Поглянемо. Ваші рішучі дії, хоча це буде дуже важко вам буде зробити цей переломний момент, полишити те, що було, і пливти до нових берегів туди, куди ви не знаєте, що вас там чекає. А там чекає здійснення ваших мрій. Але ви знаєте, що мрії вимальовуються, вони не зовсім можуть реалізуватися в тому ракурсі, як ми їх вимальовуємо. Тому що, йдучи по життю, ці мрії вони можуть здійснювати зовсім іншою стороною життя. І тому хочу глянути, що це за карта важкості. Це фізично чи це емоційно?
Я можу сказати, що ви дуже прив'язані до того місця, в якому ви зараз перебуваєте, фізично, емоційно. І тут карта однозначно суда показує, що треба трансформувати це все у щось нове. А це обов'язково треба полишити те, що було, і формувати себе, внутрішній стан, свою енергетику, навколо себе людей в новому ракурсі. Що далі? Так, башта говорить про те, що старе життя зруйнується, і ви будете в житті переможцем. Відсікуться через туз мечей, який нам показує, що старе життя, воно зруйнується, і побудуєте ви потихеньку. Нехай буде це десятка жезлів, дуже важка карта, але ця трансформація вам в житті дуже потрібна. Вам потрібен новий життєвий виток, там, де ви себе відродите по-новому, і життя буде по-новому, новий набір енергій, нове життя, нове навколишнє середовище, нове спілкування з новими людьми. Я бажаю вам в цьому успіху.